Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, помните, я був показував, що яка перед тим снігом я ротоваторами профрезерував города. О, ну як ви бачите, оце я нічого йому не робив. І я по ньому посадив картоплю. Ну, на виході треба загорнути, бо тут я е, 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 цього виїжджав, то це, то якраз під самий кінець вона не загортається, картопля. О. Ну, трошки я пробував, хотів зняти і Садив трошки я тут його трошки покривив. Місцями є рівно, місцями є покривив. Ну, я так думаю, що це перше ж підгортання його вирівняє. Не так це все проблематично. Справа в тому, що прийшлося мені садити самому, виносити, докладати картопельку, все це самому. У мене головний мій оператор захворів, я його не хотів витягувати. Так що хай краще він виздоровіє, бо на роботу йому ходити треба і ще ж. Йому, він має собі картоплю садити, то хай лікується, бо буде, щоб не було гірше. Так от, ну як ви бачите, оце догруз в мене спереді. О, хоч і дев'ятка важка, дізельна, акумулятор стоїть. Тут, як ви бачите, п'ятдесятий форте. О, ну що хочу показати. Ну трошки повиляло, чому, бо я тут з краю, з краю йшов, то в мене е, ота сторона, бо це він був розвернутий. Е, ліва сторона, не було оцього ящ, е, цього кріплення, отакого, бачите, тут ящичок стоїть спеціально на болтах, тому що я їхав попід теплицю і трошки е, сажалку перекосувало. Вже де як пішов десь рівніше, поставив, воно збалансувалося, то все нормально стало. О, ну як ви бачите, о, оця тяга, її називають тяга імені мотоблока. Тім, вона, ну що сказати, ця сажалка, я не знаю чому, але вона важ, важкезна, вона важча. Сама пуста, вона важча за бункерну, набагато. Що, е, допустим, якщо я тою сажалкою сажу, я спереді пригруза не вішаю, то тут прийшлося спереді цього, бо було важко дуже піднімати. О, як ви бачите, що з добривом я, ну, майже вгадав, чуть-чуть осталося на дні, то це ми прокрутимо, воно висипеться і все піде. О, ну от бачите, тут з обох сторін ящички стоять. О, вони, їх можна дуже просто цього. Вони знімаються, чотири е, гайки розкрутив з одної, чотири з другої, воно знялося, все є. Ну це я його трошки доробляв, бо прийшлося відрегулювати, бо попере, перед цим я працював на менших колесах, і тут прийшлося всю цю регулювання переробляти. Але як ви бачите, та як мій цей, це коробка три плюс один, але з ходозменшувачем. О, і дуже зручно на малих самому можна садити картоплю без всяких проблем.
Ну, трошки, ну, рядки по цього туди-сюди. Але якби я не знімав, і ще е, яка тут проблема, я ще думаю над її вирішенням, можливо, це буду міняти. Тут що виходить? Тут виходить, якщо прямокутна картопля, і якщо вона сюди отако прямо впала, то буває, там не випадає. Треба за цим слідкувати. То через що трошки одному незручно. Вдвох без проблем. Рядки рівненькі, виходить, все гарненьке і проблем нема садити з цим. Ну що зробиш? Ну, ще з недостатків я бачу, що мені тут то треба, в мене стойки получилися короткі. Треба додати буквально десять сантиметрів стойку, щоб трошки занизити диски вниз. О. А так все, я посадив картоплю. Чому я е, цією сажалкою сажу? У мене тут три сорти. О, і стараюся відмічати їх, щоб все було точно як треба. То і головне, головне, що е, тут невеликий кусочок е, землі е, бункерною сажалкою обриває рістки. Як би там не було, але е, картопля, да, вона обірвала ростки після бункерної сажалки, і потім воно проростає. Но виходить, що проростає трохи пізніше, буквально на тиждень-два від бункерної сажалки, бо там все-таки обриваються ростки, щоб не казали. Хіба що там дуже-дуже маленькі, то воно пізніше, після, після того, як обриваються ростки, то воно пізніше трошки всходить. Ну що, я так надіюсь, що оце ну, залишилося трошки, ось бачите, це як я виїжджав, то, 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 то не присипало картоплю там, де зараз тільки залишилося пройтися, під, підгорнути, сховати мотоблока, і вже далі я буду садити бункерною сажалкою, бо вже, вже, вже насідають, тітка, тітка телефонувала, казала, мені вже города вигорали. Кажу, готовте картоплю, будемо садити. Так що я поспішив сьогодні посадити, щоб я вже, бо потрібно буде чіпляти бункерну сажалку. О, до неї вже зробив добрива, проведу випробування, як воно працює. Ну, час покаже. Хорошо. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О, давайте поради, діліться своїми здобутками. Ми переможемо. Слава Україні!